Самий величезний привіт я запрошую найкращих до чарівного світу магазин Єва. Ми сьогодні з вами подивимося, які акції на вихідні третього, четвертого та п'ятого січня. Дуже вам вдячний за коментарі та за ваші вподобайки. І давайте подивимося, які акції на вау вихідні. А, дивіться, перша акція на зубні пасти Сигнал. Усі пасти зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Зубні пасти Сигнал, а, тут пакування сімдесят п'ять грамів, двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок. Сигнал Екстра Фреш тридцять сім гривень двадцять копійок. Оця сама найдорожча зі знижкою п'ятдесят відсотків, компліт сорок вісім гривень. Наступна акція, кешбек вісімдесят відсотків на гелі для душу, рідке мило Just Kawaii та всі гелі для душу. Давайте подивимося, які тут акції та знижки. А ось Моксан кремовий гель для душу, кокосове суфле, фруктові, є ще малина, манго. Так, ось ці фруктові Моксан гелі для душу п'ятсот двадцять мілілітрів по шістдесят дев'ять гривень. Я заокруглюю ці копійки до більшого і з кешбеком вісімдесят відсотків. Моксан парфумовані гелі для душу, тут чотириста мілілітрів. Вони по п'ятдесят дев'ять гривень з кешбеком вісімдесят відсотків. Гель для душу кремовий Just Kawaii, також фруктові, тут є багато різних, п'ятсот мілілітрів. Три аромати на вибір по шістдесят дев'ять та по п'ятдесят гривень, в залежності від аромату, і кешбек вісімдесят відсотків. Також хочу вам показати а, кешбек на ось це крем-мило Моксан п'ятсот мілілітрів. Парфумоване сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Наступна акція на вихідні один плюс один дорівнює три на усю біжутерію. Купуйте дві одиниці прикрас для дорослих, дитячих, навіть теплі наушники. І третя, найдешевша в чеку, вам буде у подарунок. Бачу, також є деякі новинки. Ось такі сережки. Бачу п'ятдесят сімдесят гривень. Ці вже трішки дорожче йдуть.
Акція на шкарпетки чоловічі та жіночі Amigo Amiga зі знижкою бачу, і ще й додатковий кешбек на вашу картку Єва Мозаїка. Ось такі жіночі по п'ятдесят три гривні. Де вони є? Ось вони є. Ці також утеплені високі зі знижкою шістдесят три гривні та з кешбеком. Є різні візерунки, можете вибирати, які вам більше до вподоби. І також чоловічі зі знижками п'ятдесят три гривні, є чорні, сірі і з кешбеком вісімдесят відсотків. Ось такі чорні чоловічі високі по сорок одній гривні. А я вам хочу показати новинки, які з'явились в магазині Єва. Ось такі чоловічі шкарпетки у баночці, як баночка з-під пива. Навіть показано, який візерунок, сто дев'ять гривень. І ось такі жіночі. Теж в такому красивому дизайні. Металева баночка по сто дев'ять гривень. Акція на сухі шампуні для волосся по двісті мілілітрів. Є різні аромати. Купуєте один і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція для тих, хто фарбує а, своє волосся. Непогана акція. Також на вихідні купуєте будь-яку одиницю крем-фарби для волосся і отримаєте п'ятдесят на другу одиницю. Тобто з покупкою другої фарби вам буде знижка п'ятдесят відсотків. Дуже хороша акція. І зараз ми подивимось ціни на фарби для волосся. Давайте почнемо із дорожчих. L'Oreal Preference триста дев'яносто дев'ять гривень. L'Oreal Casting Creme Gloss двісті тридцять шість гривень. Фарба Syoss Oleo Intense двісті п'ятдесят дев'ять. Таку ж саму ціну Wella. L'Oreal Excellence Crema двісті шістдесят дев'ять. В акції фарба від Schwarzkopf Brilliance двісті п'ятнадцять гривень. Фарба Syoss сто тридцять шість гривень. Палет Naturals сто дев'ятнадцять. дев'яносто чотири п'ятдесят Garnier Color Sensation.
дев'яносто вісім п'ятдесят, а Garnier Color Naturals. Палет Intensive Color Creme вісімдесят два п'ятдесят.
Да, да.
Портфоліо фарба сорок вісім вісімдесят.
Кароліна. Кароліна.
сорок дев'ять гривень фарба Капеллі та фарба Фітолінія шістдесят гривень. Далі акція на косметику в магазині Єва. Це вісімдесят відсотків кешбек на вашу карту. Патрісія Лідо, вся декоративна косметика. Бачу позиції зі знижками і додатковий кешбек на вашу карту Єва Мозаїка. Бонуси можете розрахуватись бонусами можете одразу на другий день. Тут я бачу навіть, що це підводка чи туш. Підводка лише за десять гривень. Патрісія Лідо. Так що звертайте увагу. Бачу навіть туші хороші зі знижкою більше ніж п'ятдесят відсотків по сто гривень.
Оце йде супер.
Пудра Патрісія Лідо двісті сорок дев'ять.
І буде яскравіше. То чисто, що тести.
Наступна акція п'ятдесят відсотків знижки від звичайної ціни на Ламель Мейкап. Це також акція на вихідні третього, четвертого та п'ятого січня. Ламель підводки по сімдесят одній гривні. Зі знижкою п'ятдесят відсотків також усі ру-, рум'яна, тіні та пудра. Ламель блиски для губ сто шістдесят одна гривня. І остання акція в Єві – це один плюс один дорівнює три. Купуйте дві будь-які одиниці новорічних товарів і отримуйте третю у подарунок. Новорічні іграшки по шістдесят гривень. Три штучки, кольори на вибір, тобто за сто двадцять гривень можна придбати три упаковки. Кумедний ведмедик, це брелок, вісімдесят гривень. Ось такі набори також по шістдесят гривень, один плюс один дорівнює три. Хочу побажати економних покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд.